На оновлений Хрещатик у мініатюрі цього тижня зможе поглянути кожен. Міська влада запрошує черкасців поглянути на макет реконструйованої вулиці та висловити свої пропозиції. Відкриття та презентація макету відбудеться у четвер у будинку культури імені Кулика. Нагадаю, цьогоріч міська влада Черкас планує здійснити масштабну реконструкцію вулиці Хрещатик. З міського бюджету на реконструкцію планують виділити 15-17 мільйонів гривень. У планах оновлення фасадів, ремонт тротуарів, заміна системи освітлення. Продовжує Марина Лук'яненко.
У будинку культури імені Кулика кипить робота. Фахівці профільного відділу, не покладаючи рук, трудяться вже кілька тижнів. А все для того, аби містяни змогли побачити макет проекту реконструкції, оцінити його та висловити свої пропозиції.
Макети я робила, але таких макетів великих і таких грандіозних ще не було. Я маю на увазі по таким габаритам. Дещо придумаємо, дещо один одному радимось, як його краще зробити. Ну і так виникає Хрещатик.
Скільки дерев вже змайструвала Світлана, вона й сама не злічить. Говорить, для того, аби озеленити віртуальний Хрещатик, потрібно небагато – гілочки, зелена повсть і трішки фантазії.
Працюємо постійно, робимо, робимо, кожен день виникає потреба, що ще, ще, ще хочеться, щоб якомога зеленішим був Хрещатик, і хочеться це візуалізувати.
Зменшений макет вулиці виконаний у пропорціях 1 до 100. Основне завдання робочої групи, яка презентуватиме проект, Микола Кудрявцев окреслює так, цитую: «Ми маємо не лише інформувати громаду, але й залучити активну частину громадян до обговорення та висловлення нових ідей».
Якщо в людей після перегляду цього макету, після перегляду цих фотографій, різноманітних концептуальних речей з'явиться якась ідея, яка може бути цікавою, то вона може бути втілена на Хрещатику вже в цьому році.
Публічне обговорення реконструкції Хрещатику триватиме 5 днів. Із четверга до понеділка черкасці зможуть не лише побачити макет майбутнього Хрещатика, але й висловити свої пропозиції, поспілкуватись з представником робочої групи або залишити письмові ідеї.
Вівторок наступний, 26 лютого, відбудеться громадське обговорення проєкту реконструкції Хрещатика. До розгляду подається сам макет, зменшена копія, плюс можливі варіанти, скажімо, ілюстрації, малюнки, фотографії якихось елементів, які можуть бути використані при проведенні реконструкції цієї вулиці.
Марина Лук'яненко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.